Вітаю! Сьогодні я покажу вам наш безкоштовний S M M Планер, який був розроблений для всіх, хто займається просуванням акаунтів у соцмережах. Тут ви можете швидко створювати контент та планувати його публікацію для різних платформ, переглядати статистику опублікованого контенту, а також відстежувати і впроваджувати тренди та інфоприводи, які стануть основою для створення вірусного та залучаючого контенту, і все це в одному зручному шаблоні. У верхній частині сторінки розташовані платформи. Ви можете в один клік переглянути, які з них активні, а які наразі не використовуються. Під кожною платформою відображається статистика опублікованого контенту, яка автоматично оновлюється щоразу, коли ви публікуєте контент для відповідної платформи. Відкривши будь-яку платформу, ви можете вказувати та переглядати всю необхідну інформацію, зокрема аккаунт, поточну кількість підписників, ціль з можливістю відстежувати прогрес її досягнення, кількість опублікованого контенту та загальну кількість публікацій. Також ви можете швидко переглянути раніше створений контент та публікації, які відносяться до цієї платформи. Нижче розташований календар, в якому ви можете переглядати всі заплановані публікації по конкретній платформі. Ліворуч розташовані швидкі дії. Використовуйте їх для швидкого створення сторінок в один клік. Наприклад, натиснувши на кнопку «Запланувати публікацію», ви одразу створите сторінку з відповідним статусом. Давайте перейдемо до створення контенту. Спершу вкажіть назву. Також ви можете швидко вказувати, на якому етапі знаходиться ваш контент, від ідеї до фінального варіанту, готового до публікації. Додайте короткий опис ідеї, вкажіть платформу, на якій буде опубліковано контент, формат публікації, тип і вид контенту, рубрику, дедлайн та за потреби іншу важливу інформацію. Нижче прямо на цій сторінці ви можете створити ваш контент. Також ви можете швидко переміщувати ваш контент між статусами в залежності від етапу, на якому він зараз знаходиться.
Тепер давайте перейдемо до планування контенту. Вкажіть назву та оберіть раніше створений контент. Після цього усі необхідні властивості будуть автоматично заповнені інформацією, вказаною вами під час його створення. Далі вкажіть дату публікації, час та за потреби нагадування та змініть статус на «Заплановано». Натискаючи на відповідні вкладки, ви можете швидко переглядати запланований контент на поточний тиждень, місяць та у інших виглядах відображення. Для кожної публікації ви можете вказувати кількість переглядів, лайків, збережень, коментарів, репостів та охоплення. Також ви можете легко та швидко зберігати тренди та інфоприводи в одному зручному місці і одним кліком впроваджувати їх у ваш контент. При створенні контенту на основі актуального тренду чи інфоприводу просто оберіть його у відповідній властивості, як це показано на відео. Це дасть вам змогу завжди переглянути, який саме тренд чи інфопривід став основою для створення контенту. Якщо вам сподобався цей шаблон, ви можете отримати його абсолютно безкоштовно. Детальну інформацію читайте під цим відео. Але це ще не все. Ми також розробили комплексну S M M-систему з особистим асистентом для ефективного керування робочими процесами та контролю всього найважливішого в одному місці. Створюйте та плануйте контент для кожного клієнта та акаунта, зручно переглядайте заплановані та неопубліковані публікації, створюйте задачі, стратегії просування та візуальне оформлення, керуйте фінансами, плануйте зустрічі або зідзвони, а також співпраці з блогерами і замовниками реклами та багато іншого.
Система включає в себе шістнадцять основних розділів з десятками різних функцій та шаблонів, які забезпечують ефективний контроль всього найважливішого, керування робочими процесами, автоматизацію рутинних задач, а також вбудовані інструменти для підвищення продуктивності, ефективності та багато іншого. Щоб більш детально ознайомитися з цією системою та дізнатися, як її отримати, читайте інформацію під цим відео.